На каналі Koolerbox K. Сьогодні ми будемо грати у гру Бравл Старс з новим персонажем Олі. Пробуємо його у режимі нокаут. Ну що, поїхали. Так, ну а цей на, ну так, ну на цей час ми вже заспавнились. У нас прикольна команда. Да. Да-да-да-да. Так. Не, не. Так. Зараз, походу, Сема нагибнуть чуть-чуть так. А хотя. А, ну да, Сема нагибнула. Остался тільки один, один в полі воїн, один пам-пам. Так, аккуратно, аккуратно, да, да, да. Да, да. Не. Так. Він. Давайте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не. Не, не. Я здохнуть та й не хочу. А, надо якось продовжити більше. Надо якось більш менш продовжити цей бій. Не-не-не-не, я сдохнуть не хочу. Я сдохнуть не хочу. Я сдохнуть не хочу. Есть. А чё я не могу? Він гіпнотизер. Есть! Есть! Я його виграв. Винес. Винес, винес. Так, аккуратно. Надо. А, у нас Сем, він є такий. А. Ну, я хотів типа сказати, що є такий вид игроков АФКшери. Самий приставучий вид. О, ща ми його загіпнотизуємо. А, він пішов. Все, ми виграли цей бой. Кстати, ни одной пассивки не использовал, да? Ни одной? Ну, вроде бы не одной. Ну, все. Всім до побачення.